Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Merylife. З вами Мар'яна, і сьогодні на вас чекає творче цікаве відео про те, як я захопилась клаптиковим шиттям і з залишків старих шарфів, з яких ми з вами шили затишну теплу ковдру в минулому відео, я вирішила пошити ще невеличкий текстильний килимок. Після того, як я нарізала шарфи на квадрати для ковдри, в мене залишилися ось такі клаптики різноманітних розмірів. Ну і багато хто, напевно, вже давно б викинув ці клаптики у сміття, ну але ця історія, звичайно, не про мене. Якщо чесно, спочатку я не знала, що це буде в кінцевому результаті, тому для початку я вирішила зібрати ці клаптики в квадратні блоки. І ось так, використовуючи шов зігзаг та складаючи тканину в накид одна на одну, і ось таким нехитрим способом пошивала ці клаптики шарфів у єдині квадрати. Признаюсь вам, що мене завжди захоплювало мистецтво клаптикового шиття та переробки старих речей. І у нашому світі, де речі швидко втрачають свою цінність і викидаються, я знаходжу задоволення в тому, щоб надавати їм нове життя. Клаптики тканини, які були частиною одягу, чи в моєму випадку шарфів, чи інших виробів, у правильному використанні та умілих руках перетворюються на унікальні та дуже красиві речі. І я дуже люблю цей процес творчості, коли з окремих елементів народжується щось нове і дуже гармонійне, коли клаптик має свою історію, і тоді я відчуваю себе ніби літописцем, який з'єднує всі ці історії у єдине ціло. Для мене клаптикове шиття – це не тільки спосіб створювати цікаві нові речі, але й можливість зменшити кількість ось цих відходів, які потрапляють до звалища. Кожна перероблена річ – це своєрідний маленький крок до більш екологічного способу життя. Ну і ось так, трішки попрацювавши, пофантазувавши, у мене вийшло ось таких 15 блоків, 15 квадратних модулів для мого майбутнього виробу. І як я сказала на початку відео, я не знала до кінця, що у мене вийде. Все залежало від кількості ось цих квадратів. На плед їх було замало чи ковдру, тому я вирішила зробити ось такий невеличкий килимок. Ну і для того, щоб сформувати саме полотно нашого килимка, для початку я вирівнюю всі квадрати до єдиного розміру, обрізаю зайві частинки, ось таким чином прикладаючи один розмір квадрату до іншого. Як бачите, на моїх модулях у мене тут різноманітні комбінації, деякі квадратні елементи, деякі прямокутні, все залежало від того, який клаптик потрапляв мені до рук. І ось таким чином я розіклала свої клаптики, щоб сформувати одне єдине полотно. Для підкладки буду використовувати ось такий матеріал, який використовувала для потовщення своїх сумок. Цей матеріал, здається, використовується для підкладки під ламінат.
І продається в будівельному магазині. І ось так я перейшла до процесу зшивання наших модулів. Так само зшивала їх за допомогою шва зигзаг. Спочатку вертикальні, потім горизонтальні полоси. А край нашого килимка я вирішила оформити таким самим способом, як оформлювала і нашу текстильну ковдру, пришивши ось таку флісову тканину. Ну а зараз можемо насолодитися результатом, який у нас вийшов. Ця текстильна ковдра припала до душі усім, особливо моїй старшій донечці. І килимок також створює якусь особливу атмосферу. І ці два предмети інтер'єру не тільки є такими предметами інтер'єру, вони є символом пам'яті та любові, і також вони зігрівають мене не тільки теплом, але й теплом спогадів, які зберігають у кожному клаптику. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Якщо цей контент був для вас цікавим та корисним, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Також чекаю вас у коментарях. Миру нам всім! Все буде Україна!